Сідати за стіл перемов чи битися до останнього солдата. Видання «Politico» аналізує, як може закінчитися війна в Україні та чи принесе очікуваний контрнаступ бажані результати. Автор матеріалу, редактор відділу громадської думки Джеймі Детмер припускає, що варто обміркувати план дій. На той випадок, якщо по осені ситуація на фронті не зміниться. Аналітик згадує, що американський генерал Марк Міллі схиляв Київ до перемов із Москвою торік, після успішних контрнаступів України на Харківщині та звільнення Херсона. Тоді голова Об'єднаного комітету начальників штабів США наполягав, що Росія лежить на спині, а нині вже осінь, згодом розпочнуться проливні дощі, які значно ускладнять військові маневри. Детмер зауважує, якщо Україна не прорве Південний фронт і не зірве три лінії російської оборони, заклики до перемов лунатимуть частіше. Оскільки у Європі і США стартує виборчий калейдоскоп, який, імовірно, змінить внутрішньополітичну динаміку союзників.
Нині вся увага прикута до Запоріжжя, на яке Україна і Захід покладали сподівання після того, як ЗСУ прорвали сильно заміновану першу лінію російської оборони навколо села Роботине. Відтак є надія, що Україна зможе здолати основні укріплення, оскільки дехто вважає, що Росія буде намагатися розгорнути необхідні резерви, щоб утримати лінію оборони, попри те, що досі окупанти відносно швидко передислокували сили.
Чи зможе Україна розірвати так званий сухопутний міст, що з'єднує анексований Кримський перешийок із окупованими Росією південними українськими територіями, покаже час. Однак той факт, що українським силам вдалося відвоювати в окупантів незначну частину з початку контрнаступу, спонукає до міркувань про те, як може закінчитися війна. До того ж, Пентагон був песимістично налаштований щодо перспектив українських маневрів ще до їхнього початку, пише «Politico». Українська влада натомість прагне змінити цей наратив та заявляє, що війська просуваються вперед, попри всі розмови та перестороги.
Якщо до листопада Україна не досягне значно більшого прогресу, застереження Міллі залунає знов. І цього разу воно ризикує перетворитися на хор, де все більше людей ставитимуть під сумнів, чи можна виграти цю війну. Однак тоді ми стикаємося з проблемою, яка переслідувала західних союзників від самого початку. Вони так і не змогли колективно визначити чіткі цілі української війни. Частково тому, що спроба зробити це, ймовірно, поставила би під загрозу єдність Альянсу. І тому термін «переможна війна» так і не був окреслений.
Союзники Києва ухиляються від прямої відповіді та при цьому зберігають свою величну риторику про те, що на кону демократія. А суверенітет і незалежність треба захищати. Західні політики спостерігають, як і без того непевний світовий порядок руйнується на користь автократів. А це знаменує початок нової темної епохи. Україна сьогодні, Тайвань і країни Балтії завтра, пише Politico. Автор статті Джеймі Детмер міркує, чому Захід не скористався своєю економічною міццю на повну і не перевів заводи на військовий лад. Чому союзники Києва діяли нерішуче та із затримками щодо постачання боєприпасів і систем озброєння, що призводило до відставань у графіках та розчарування українців.
Частково це було пов'язано зі спробою досягти одностайної згоди між союзниками. Іншою причиною було побоювання, хоч і примарне, ядерної ескалації, і пов'язана з цим оцінка необхідності ретельного відбору, щоби зменшити цей ризик. США зробили достатньо, щоби запобігти перемозі Росії, але не настільки, щоби допустити поразку Росії і подальшу, на їхню думку, можливість ядерної ескалації, зазначив британський аналітик Джеймс Ніксі. Але ще одним основним фактором було те, що в глибині душі союзники України ніколи не відчували, що їхні власні демократичні долі фактично поставлені на карту. І попри всю їхню симпатію до України та жах перед варварськими звірствами Росії в Бучі та інших місцях, цього не відчувало їхнє населення, яке переймалося питаннями вартості життя.
Для українців, звісно, усе інакше. І не дивно, що Київ абсолютно чітко визначив цілі цієї війни. А саме відновити всю суверенну територію, зокрема і незаконно анексований Крим, також російські військові репарації та залізні західні гарантії безпеки. А ще краще членство у НАТО, резюмує Politico. Та Росія і Україна мають одну спільну рису. Їхні союзники не вірять, що жодна зі сторін може здобути повну перемогу. Інша проблема полягає у тому, що навіть якщо Володимир Зеленський погодиться на перемови, хоча й немає жодних ознак того, що він налаштований на це, пересічні українці не мають бажання говорити із Москвою. А та без розбору бомбардує їхні будинки, вбиває, катує і викрадає дітей. Вони залишаються охопленими холодною люттю, зазначає автор статті. Це був огляд преси.